Які типові задачі використовуються, виконуються з no-code інструментами? Так? Це або побудова якихось інтерфейсів зручних на основі даних, які у вас є, або автоматизація, побудова якихось цепочок подій, та? Тобто нажали на кнопку, додавалась запис кудись в базу, та? Або нажали на кнопку, відправилась заявка, та? Або відправився якийсь webhook чи якісь дані в якийсь інший сервіс. От. Це називається workflow або ще автоматизації. <clears throat> Ну і третій елемент це бази даних, тобто це то, де зберігаються дані, і то, де ми можемо ними керувати. Тобто будь-який no-code інструмент, він працює або з усіма трьома, ну, в більшості з усіма трьома, так чи інакше. Якраз будемо зараз розбиратися, для якого напрямку, які найбільш професійні інструменти, з якими вони працюють, да, які можливості в них є. Але загалом будь-який сервіс, будь-який application, з яким ви працюєте, в них є інтерфейси, да, frontend, в них є а, процеси всередині, workflow, автоматизації, да, тобто, щоб ви могли взаємодіяти з інтерфейсом і при цьому з базою даних, з того, що знаходиться на бекенді продукту. І безпосередньо база даних, де зберігаються всі інструменти. Якщо брати такі основні типи е, платформ по їхнім задачам, да, по тому, що вони вирішують, то можна виділити таких десять типів. Та платформи інтеграції, платформи синхронізації, form builder и, website builder и, тобто створення лендінгів сайтів, е, бази даних, інструменти для побудови внутрішніх таких, як це, builder и внутрішніх інструментів, frontend, для побудови frontend аплікацій або інтерфейсів, full stack. Є ще Chrome розширення додатково для автоматизації роботи з, в Chrome з будь-яким сайтом, плюс бекенд. Давайте пройдемося, подивимося, що ці інструменти роблять і які основні зараз е, є гравці на ринку в цих напрямках. Отже, перше — це workflow, да, це автоматизація, інтеграція з різними сервісами. По суті, задача як інтегрувати різні сервіси між собою, так і автоматизовувати якісь задачі, запускати якісь сценарії в рамках одного конкретного сервісу.
Основні е, гравці на ринку — це Make, Zapier, які ми будемо розглядати на цьому ринку, плюс у нас буде на цьому курсі, плюс у нас буде модуль по N eight N, тому що це відносно ще не такий популярний інструмент, але він зараз набирає популярність, багато з нього мігрують в Make, Zapier, тому що в нього є свої переваги, про які теж ми будемо розбирати. Є інші сервіси, звісно, але ці три основні, і ми на них будемо фокусуватися. Як обрати правильну платформу для інтеграції? Тут все дуже просто. Перше, ми беремо, що з чим ми хочемо інтегрувати. Да, наприклад, ми хочемо інтегрувати Bubble і Airtable, чи там, не знаю, SmartSuite і HubSpot. А, перше, що ми робимо, чи, чи є пряма інтеграція нативна в цих двох сервісах. Да? Якщо є, супер. Чи є необхідний функціонал цієї нативної е, інтеграції? Да? Чи ми можемо потрібний тип даних передати з одної системи в іншу, в тому форматі, в який вона нам потрібні. Да? Є, супер, тоді нам нативна інтеграція і інше не треба. Якщо немає, тоді ми дивимося, які, да, ми заходимо в Make, в Zapier, дивимося, чи є тут потрібні нам сервіси. Наступне, чи є потрібні е, дії, які ми можемо робити з цими сервісами в рамках платформи е, інтеграції. Ну і, звісно, ми розглядаємо, чи ми, є в мене вже досвід, да, тому що якщо ви, наприклад, вмієте в Make працювати, і в Zapier, і той, і той може закрити задачу, ми обираємо той, який нам зручніший, який нам більше подобається. Наступний тип дуже схожий по платформі інтеграції, це платформи, які відбувають, е, роблять інтеграцію. Е, основна різниця, зазвичай ці платформи працюють з якимись базами даних. Е, і е, вони зазвичай будують двохсторонню інтеграцію. Якщо в першому випадку ми беремо звідкись і передаємо дані кудись, да, тобто більш-менш односторонні інтеграції, то е, платформи синхронізації вони роблять так, щоб і тут, і тут у нас завжди були однакові дані. Тобто, якщо у нас змінилися дані в базі один, автоматично оновлюємо в другій базі. Якщо у нас змінилися дані в базі два, автоматично оновлюємо е, в першій е, базі. Е, З цими платформами мені менше доводилось стикатися, тому ми їх на курсі розбирати не будемо, тому що вони під конкретні якісь задачі, ну, це такі е, одиничні випадки, коли вони потрібні е, в рамках роботи no-code розробника, але про них теж треба знати. Наступне — це form builder и. По суті, це frontend builder и, це сервіси, які дозволяють е, робити зручні форми. Е, я думаю, ви вже всі знаєте Google форми. Найбільш популярний сервіс — це, мабуть, Typeform з таких SaaS рішень, крім Google Form. Ще доводилось працювати з JotForm, FormStack, теж доволі популярні.
Але, ну от, в зв'язку з розвитком no-code зараз набирають популярність такі сервіси, як Tally і Fillout, тому що вони, ну, це, як би сказати, form builder и нового типу, вони доволі зручніші і мають, вони заточені якраз на інтеграцію з базами даних, такими як Airtable чи SmartSuite. Моя особиста тут любов — це Fillout, я його найбільше люблю, тому що в нього найбільш зручна інтеграція з Airtable. Ем, наступне. Як загалом обрати form builder? Е, тут важливо, що е, да, це form builder, тобто це сервіс, який робить якесь опитування чи збирає якісь дані. І перше, що треба перевірити, чи всі типи даних, які мені потрібно зібрати, чи є в цьому form builder і. Наприклад, якщо вам треба локація, якась адреса, е, там, е, якийсь код, тобто які типи даних вам потрібні, чи ви хочете, щоб людина вибирала серед варіантів. В першу чергу ми просто переконуємося, що цей form builder дозволяє нам зібрати потрібні дані. Наступне, наскільки зручно, да? Е, тобто, які варіанти обрати. Е, можливо, ви хочете, щоб людина вводила там цифру, там, наскільки ви задоволені е, від одного до десяти ручками, а можливо, щоб просто перетягувала, да, такий, е, е, як це сказати, важель умовно, да, чи вибирала, нажимала серед десяти варіантів на якусь кнопочку. Тобто тут важливий такий е, зручність інтерфейсу, тому що основна задача form builder а — зібрати достатньо багату кількість даних, якесь опитування з людей провести. І то, наскільки зручно буде це робити, залежить від того, яка конверсія, скільки людей дійде до кінця і заповнить ці дані. Та? І для бізнесу це дуже важливо, тому важливо, щоб працювати з ним було зручно. І наступний момент, звичайно, це чи є інтеграція вже з потрібними далі сервісами, з вашою C R M-системою, з вашою базою даних, з вашою платформою автоматизації. А наступне — це no-code. Можна сказати, що з цього почався весь no-code, да? <laughs> Це, власне, веб-сайти. Колись це був один з таких перших, мабуть, це WordPress, який дозволяв нерозробникам піднімати сайти, створювати сайти, і в якийсь момент мав там біля сорока відсотків всіх сайтів були побудовані на WordPress. Зараз є вже більш спеціалізовані інструменти, які дозволяють будувати як лендінги, да, посадк-, як це, посадкові сторінки, односторінні такі сайти, так і повноцінні сайти з багатьох сторінок.
Більш такий е, популярний або трендовий, я б сказав, інструмент — це Webflow. Е, і ми його додали в цей курс. Також буде окремий блок по Webflow, тому що він е, супер затребуваний зараз, е, на нього такий е, тренд зараз ростущий. От. Е, крім того, є прикольні інструменти Framer, який трошки простіший, але при цьому його теж дуже люблять, і кому не треба складності Webflow, часто переїжджають на Framer. Є Wix, теж давно на ринку, теж популярний і теж е, багато чого можна зробити на ньому. От. Е, як зрозуміти, який е, інструмент для створення сайту нам потрібен? Спершу нам треба визначитися, чи нам потрібно сторінку одну побудувати, да, лендінг, чи нам потрібен повноцінний сайт. Е, друге, це наскільки, наскільки ви якби експертні в цьому інструменті. Тобто в будь-якому випадку краще брати той інструмент, з яким ви вже працювали і на який вам не потрібно тратити багато часу. А, от. Повернуся до цього. Якщо вам потрібен загалом а, сайт, то я рекомендував або Webflow, можливо, Wix для якихось простих сайтів. Та? Всі інші сервіси, вони заточені під побудову landing page ів, тобто односторінкових сайтів. Наступне — це database, тобто бази даних, це то, де зберігаються дані. І тут уже всім нам відомий Google таблиці. Насправді Google таблиці — це теж можна назвати один із перших no-code тулзів, інструментів для автоматизації, тому що він дозволяє збирати дані, зручно з ними працювати. Його можна назвати і C M S-системою. Але з'явилися більш продвинуті системи, як Airtable, як SmartSuite, Coda, Notion, які дозволяють зручніше працювати з даними і дозволяють легше будувати поверх них сервіси. А, от. Тому, якщо ви вже працюєте з Google, там, чи бізнес працює з Google таблицями, окей, але в деяких випадках це стає обмеження, і тоді рекомендація мігрувати на, чи на Airtable, чи на SmartSuite, чи на Baserow. Цих сервісів теж вже достатньо. На курсі ми будемо розглядати Airtable і будуть додаткові уроки по Notion, SmartSuite і Coda. Як обирати загалом базу даних? Перше, треба зрозуміти, чи нам треба щось маленьке, просте, тоді може підійти Google таблиці, чи нам потрібна прям повноцінна база даних, де у нас будуть десятки, сотні тисяч записів. Та, від цього ми підходимо в першу чергу. Наступне — це яка обмеження, тому що багато сервісів мають обмеження, наприклад, у Google таблицях там раніше було п'ятдесят тисяч, здається.
рядків. При цьому, навіть якщо він дозволяє взяти більше, то після там декількох десятків тисяч е- рядків в базі просто сам сервіс починає тупити і неможливо стає працювати з даними. І треба це теж врахувати. І е, тут важливо потім, е, як ви хочете ці дані виводити на frontend, з яким сервісом ви хочете працювати, щоб виводити ці дані наперед. Е, от. Наступний тип — це internal tool builder. Загалом є спеціальні, це окрема, да, така ніша no-code тулзів, які, які не женуться за якимись красивостями, за гарними інтерфейсами. Задача їхня побудувати внутрішні інтерфейси для внутрішнього користування. І це теж окрема ніша, ми їх на курсі розглядати не будемо, бо, ну, на них немає ще такого попиту на, на міжнародному, на, на біржах фрілансу. Наступне, так, по internal tools. І тепер front builder. Тобто це якраз сервіси, які дозволяють, маючи дані там Google таблиці, Airtable, дозволяють побудувати зручні інтерфейси, щоб керувати цими даними, оновлювати їх, запускати якісь процеси і сценарії. Це можуть бути як побудова мобільних додатків, так і веб-додатків. Ну і самі популярні тут Softr Glide, і ми їх будемо, це основа нашого курсу, ми їх будемо розглядати в нашому курсі. Як обрати а, да, App Builder, да, frontend додаток? В першу чергу треба розуміти, чи це mobile, чи web app, тому що Glide розроблявся як, в першу чергу як мобі... розробник мобільних додатків, і тому, якби, якщо у вас фокус на мобільному додатку, то вибирайте один сервіс. Якщо вам веб потрібен, то, то тоді зазвичай інший краще підходить. Наступне — це чи є пряма інтеграція з вашою базою даних. Ну і третє, чи, чи є всі необхідні компоненти для інтерфейсу, які вам потрібні. Тобто типи даних, типи інтерфейсів, які ви хочете використовувати. Ну і останній тип — це такий, називається full stack app builder. По суті, один інструмент, який дозволяє побудувати все максимально, да, з мінімальною необхідністю підключати якісь додаткові сервіси. Тут у нас, звісно, основний Bubble. Можна сказати, якщо сказати топ, топ номер один no-code інструмент, такий з якими працюють розробники, то це Bubble. Є ще Adalo, який також у нас буде воркшоп на цьому курсі. І у нас є окремий повноцінний курс по Adalo, тому що це теж такий е, потужний інструмент, е, причому вивчити його набагато простіше, ніж той же Bubble. Як вибрати правильний full-stack app builder? Ну, тут треба розуміти, що зазвичай full-stack, вивчення цього full-stack інструменту набагато е, ну, забирає більше часу, треба розуміти більш глибше е, логіку роботи з цим інструментом. Тому важливо, щоб була гарна документація, щоб були вже відео, якісь документація, щоб ви могли подивитися, були якісь уроки, було ком'юніті, де ви зможете отримати допомогу. І е, наскільки в них розвинуті маркетплейси, чи є в них готові плагіни під конкретні рішення. Та якщо в таких нішах інструментах ви берете інструмент, щоб закрити одну задачу, берете інший інструмент для того, щоб закрити іншу задачу, їх інтегруєте, то в full-stack інструментах зазвичай треба, щоб ви могли все побудувати в рамках інструмента. І тому, якщо вам потрібна там якась Stripe інтеграція чи інтеграція з Airtable, це вирішується через плагіни, через marketplace. Тому в першу чергу ми дивимося, чи є якісь нативні е, плагіни, аплікейшени, які закривають потрібний функціонал. А, так, ну і останній такий тип — це Chrome Extension. Це є сервіси, які дозволяють вам будувати розширення в Chrome. Дуже така проста доволі, але потрібна річ, яка сильно допомагає в роботі. І тут є такі інструменти популярні, як Bardeen і Ply, от, з якими я особисто працював. Є ще Browser Flow, з ними не працював. Але, знову ж таки, наприклад, якщо ви працюєте в, в Gmail, да, вам прийшов лист, ви хочете перевірити, чи, чи є в мене ці дані про цю людину в вашій сі ар ем-системі. Замість того, щоб скопіювати імейл, йти в сі ар ем-систему, вводити ці дані, шукати контакт по цьому, то, наприклад, на Ply дуже легко розробити розширення, при якому ви просто нажимаєте на кнопочку в рамках свого там, почти, він стукається в вашу сі ар ем, витягує всі, шукає, витягує дані, показує вам на інтерфейсі в вашому Gmail, що в нас є по цьому контакту. Або, наприклад, Bardeen, частий кейс — це коли ви на LinkedIn знаходитеся, ви хочете ці дані скачати, скрепити і створити контакт як нову угоду в сі ар ем. Да? З Bardeen це теж можна легко доволі зробити.
Ну і е, такий основний пункт для всіх no-code інструментів — це чи є інтеграція по, по вибору Chrome Extension, чи є інтеграція з вашими інструментами, які вам потрібні для роботи з ними, які є е, екшени, да, або які дії ви можете е, будувати. Ну і загалом, чи дозволяє він нативно інтегруватися з вашими сервісами. От. Є ще сервіси backend, але це вже трошки складніші системи, які, е, про які варто знати. Да, якщо вам потрібна продвинута складна база даних для бекенду, е, є найбільш популярний це Xano в світі no-code інструментів і Supabase. Що чекати в майбутньому, да, куди це все рухається? Як я вже казав, да, всі інструменти закривали, коли вони створювалися, вони закривали якийсь один напрямок. Тобто це або створення інтерфейсу, або автоматизація процесів, або робота з базою даних. Але так чи інакше, все, що ми бачимо останні роки, вони намагаються розширити свій функціонал для того, щоб закривати все більше і більше задач, щоб менше потрібно було якби створювати, інтегровувати десятки сервісів. Тобто кожен інструмент хоче сказати, що я, я можу закрити всі твої потреби. І це ми бачимо в розвитку основних інструментів, які зараз є на no-code. Наступне — це Performance і Security. Тобто для no-code важливо зуміти зробити їх доволі швидкими, тому що сама логіка no-code інструменту, ну, не завжди дозволяє їм бути такими швидкими, як кастомний код, да, тому що кастомний код можна оптимізувати під конкретні задачі. От, е- і наступне — це security, важливий момент для того, щоб е- коли ви працюєте, розробляєте на SaaS рішенні, для того, щоб ваші дані ніхто не міг там отримати. От. Ну і наступне — це те, що відбувається останній там рік-два, прям масово з'являється нативний ей ай-функціонал в кожній, в кожному інструменті. Тобто практично у всіх інструментах, які ми тут перечислили, вже є всередині вбудований ей ай. Приклад того, як інструменти роз, з якогось одного напрямку розвиваються в all-in-one. Наприклад, Airtable — це, по суті, оригінальна база даних була. Да, по суті, така... Починалося це як Google таблиця на стероїдах, яка зручніша, яка трошки продвинутіша. Zapier починався як платформа автоматизації інтеграції, Retool – фронтенд для внутрішніх інструментів.
А, за останні пару років Airtable додав автоматизації інтерфейси, та, для того, щоб стати повноцінною no-code розробкою. Тобто ви можете повністю на Airtable розробити аплікацію для бізнесу. Zapier також додав таблиці, тобто замінив функціонал Airtable, по суті, і додав інтерфейси, для того, щоб знову ж таки стати all-in-one. І Retool додав свої бази даних і workflow. Тобто ці основні гравці на ринку, вони вже можуть себе позиціонувати all-in-one. Звісно, все одно в них найбільш потужний напрямок — це той, з чого вони починали, але загалом вони рухаються в той напрямок, щоб закривати всі потрібні інструменти. От. Ем... Загалом є ще такі внутрішні якісь штуки, які дозволяють е, no-code інструменти бути більш стабільними, більш масштабованими, да, щоб не тільки робити якісь сервіси для малого бізнесу, е, а й закривати потреби enterprise. Наприклад, Airtable взагалі е, рік назад сказали, що все, ми йдемо в enterprise. Тобто це їхній основний фокус, і тому без, безпосередньо е, мені як no-code розробнику стає зрозуміло, що окей, значить Airtable буде менше приділяти фокусу на те, що потрібно малому бізнесу, і буде приділяти фокус на те, що і розвивати ті функціонали, які потрібні enterprise. Та, для мене це теж значить, що ага, треба придивитися, куди це, якщо він рухається не в ту сторону, куди, де я працюю, то, можливо, мені треба подивитися інші інструменти, які можуть замінити Airtable. От. Е, ну і останній такий тренд, самий популярний, це A I в кожному бізнесі, в кожному сервісі. В Airtable є A I, в Notion є A I, в Kodi є A I, в Make є A I, в Zapier, в Frame. Тобто всі ці інструменти вже впровадили A I, які допомагають тобі інстру... працювати з інструментами. І на цьому курсі ми будемо, у нас буде, да, окремі матеріали про те, як використовувати A I в кожному з інструментів, як загалом стати більш ефективним за рахунок використання A I. А, так, з такого коротенького вводу в мене все. Надіюся, вам стало хоча б трошки почало зрозуміти взагалі такий landscape до, а, да, як це сказати, площа, з якими будемо працювати інструментами, які бувають типи. А, а вже безпосередньо в матеріалах курсу ви будете працювати з, з цими основними інструментами, розбирати цей функціонал і отримувати практичний досвід для того, щоб ви вже розуміли, про що взагалі тут йшлося. Да? Що таке зручний інтерфейс чи незручний інтерфейс, що таке потужна база даних чи не потужна база даних, да? Що таке потужний сервіс інтеграції і автоматизації, а що таке базові автоматизації, які присутні в кожному інструменті. Тому побачимося в наступних уроках. Всім па-па.